Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з Алісою вирішили показати вам таке класне місце. Я, до речі, вам декілька разів про нього казала. Це парк palmeral. Тут просто неймовірна краса. Зараз ми з Алісою прогуляємось і вам покажемо це класне місце, тож не перемикайте.
Мама, смотри, там фонтан или это как?
І так, тут зона дитяча, там дитячий майданчик. А ми, Аліса, спочатку давай підемо в цю сторону.
Ай.
Ми там бачили таку красу. Не буду спойлер кидати, зараз краще покажу.
Там и там, там и там будет река.
<laughs>
Вон.
Ріка.
Давайте нырнем туда.
Ні, ниряти не потрібно. <laughs> Так, з Алісою. Куди приходиш, там, де є вода, вона одразу починає бігти і мити ручки, ніжки. Так, тут бачу, що є, є, єсть, є столики. Тут є навіть кафешка. До речі, у нас тут такий невеличкий, е, як це навіть назвати? Е, тупанули, коротше, ми не купили нічого з собою поїсти смачненького. Тому немає в нас ні, ні чіпсів, ні печива, є тільки водичка.
Будем рыбачить. Ну что, порыбачим?
Боже, яка тут краса! Тільки погляньте. Ми в цьому парку були, напевно, рази два всього, коли тільки приїхали.
Холодно.
Е, нас друзі наші привезли сюди показати цю красу. Ось, але, ну, знаєте, як на початку, ми взагалі ще нічого не розуміли, що відбувається. Ми не розуміли, що це ми знаходимося в Іспанії. Е, ну. Аліса, як добре, що в тебе гарний настрій. І ми не могли насолодитися, чесно скажу вам, цією красою. Для нас все було не то, все було не так. Зараз подивіться, як тут гарно. Так, ходімо далі, будемо дивитися. І так, дійдемо, там є водоспад.
Не, мам, я хочу на тарзанку.
Зараз ми обійдемо і дійдемо до тарзанки, не переживай.
Там еще один фонтан.
Хочеться ж всім показати цю красу. Ще сьогодні такий день класний, сонячний і не дуже вітряно. Ух ти, воно, дивіться, зверху вода тече, ось сюди.
Смотрите. Ой.
От, звичайно, Аліса.
Боже, це взагалі законно, що тут така краса, скажи, Аліса.
Мама, фоткай меня.
Так, зараз будемо фотки робити. Я повертаюся, ми зробили фото. Так, ось там, ось там є водопад, водоспад.
Я паука увидела.
Ми зараз підемо з вами туди, подивимось на нього. Після того, як Аліса нирне у воду.
Мама, там паук был.
Так, я... А, ось там ще ось так. Де?
Вон.
Ну нічого, нехай живе. Я сподіваюся, що я нічого не пропустила. Щось починала розповідати, потім ми відволіклися. Сподіваюся, що все сказала, що хотіла, <laughs> а то могла сказати А і не сказати Б. Так, боже, ну, ну я не знаю, у мене просто...
Мама, помнишь, мы... Мама, а помнишь, мы как тут видели, где там а, прям была гора, и там с нее сливалась вода?
А,
Помнишь, там такой фонтан был?
ну, водоспад, зараз ми туди йдемо.
Мама, там можно покупаться?
Ні, написано, що не можна купатися.
Ну, блин, а, какие зануды. Где покупаться там?
Так, е, оце ж знову ж таки сказала, що я тут таке задоволення зараз отримую. Просто така краса неймовірна. І напевно, що це тільки початок нашої прогулянки, я ще скажу це тисячу, <laughs> тисячу разів. Пригадую, як ми минулого разу, коли були з друзями в цьому парку, тут на пальмі ріс фінік, наче так, наче фінік то був. Так, це мімоза. Угу. І, ну, наш друг взяв, підняв його з пола, з'їв. Каже, о, дуже смачно. <laughs> Саша, Саша, якщо ви дивитесь це відео, <laughs> все розповідаю.
Мама, сфоткай это? Мама, сфоткай это?
Так, і тут тебе треба сфоткати, так?
Не, просто.
А, просто сфоткати цей вид?
Да.
Ну, зараз, давай. Так, себе також потрібно, напевно, на фоні цієї краси зняти. Пальми, сонце. Так, Аліса, ти де? <laughs> Аліса, ми йдемо зараз в пошуках. Ну, люди також йдуть, напевно, всі в одну сторону до водоспаду. Хоча тут дуже багато доріг. Ну, заплутись, заплутатися важко, ні. Не заплутаєшся. А, ні, не сюди, куди? Так, ні, не за людьми, люди пішли і сіли на лавочці. До речі, ми тут зустріли вже українців, росіяни є. А може й не росіяни, просто російською мовою розмовляють, як знати.
Йдемо. До речі, минулого разу також ми побачили, що тут дуже багато було котів. Якщо цього разу ми їх зустрінемо, я вам покажу. Так, а ви не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись,
И, и, и подписываться на канал.
підписуватись на Аліса, на наш канал, слідкувати за новинами, коментувати. Це дуже важливо. І хочу сказати дякую кожному за підтримку. Дуже багато підтримки, дуже багато приємних слів. Дякую кожному. Перегортаю камеру, тому що ми дійшли до цього місця. <laughs>
Мама, дай телефон, дай телефон. Мой.
Зараз дам телефон Алісі.
О, как круто.
Я сподіваюся, що... Аліса, тримай. Сподіваюся, що буде гарно видно, тому що сонце зараз в такому положенні, що засвічує все. Так, Аліса і її блогерська діяльність.
Пошли.
Зараз, зараз, почекай, зараз йдемо. Які молодці. Аліса, ні, не треба цього робити. Ось, ну, свиня завжди калюжу знайде, так?
А что, мам, дай хотя бы
А? Йдемо, туди можна зайти <laughs> і пройтись.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk.
Фото зроблені, відео знято. Аліса, ти скажи, ти не жалкуєш, що пішла з мамою і поїхала в цей парк?
Нет. Я, мне надо было снять видео на мой телеграм-канал.
Я? А, в тебе є телеграм-канал?
Да.
Так?
Подписывайтесь.
А, так, тобі, тобі потрібні підписники?
Да, у меня там только мой фейковый аккаунт, ты, бабушка и папа.
Ага. <laughs> Фейкові аккаунти. Добре. Ми просто перед цим з Алісою вдома були, розмовляли, кажу, підемо погуляємо з тобою. Поїдемо в цей парк. Аліса, ну, взагалі не хотіла.
Не, мама, не туда, не туда.
А, потрібно підійматися сюди?
Угу.
Ти пам'ятаєш?
Не.
Так, ні, ось там дивись. Е- Зачекай, наче як сюди. Так, тут дитячий майданчик, тут квіточки. Якісь гарні.
Не, мама, мы там только что были.
А я хочу до квіточок підійти. Зараз я повернусь. Або пішли зі мною. В тебе ж є телеграм-канал, давай знімай для телеграм-каналу.
Ну, мама, что,
Які кольори? Яка краса. Зараз Аліса побачить, що там літають метелики або бджоли, і все, і втіче.
Ой, что?
Так, і ходімо туди, Аліса хоче на тарзанці покататися. Ти ще хочеш? <laughs> Побачила? Тож Алісі кажу, підемо прогуляємось, поїдемо десь в парк. Вона так переймалася. А де там туалет? Ну, хто дивиться давно мій канал, у нас є така проблема, що нам потрібні, потрібні місця, щоб можна було сходити в туалет. Тож я їй кажу, тут є, ходімо. Ми, напевно, години три збиралися і не могли ніяк вийти з дому. Ой, там у дівчинки фотосесія. Гарна дуже. В сукні, ти бачиш?
Ага.
Дівчинка. Так, ідемо на тарзанку, яка тут наче одна, і зараз буде купа людей. Велика черга. Ні, сьогодні ще й нічого. Не дуже багато.
Не, не буду.
Не хочеш? А куди підемо? На дитячий майданчик ось тут.
Не, давай.
Все додому?
Не.
<laughs> Напевно, години три ми збиралися, збиралися і ви збиралися. Знову таки мімоза. Ти, Аліса, ось це не знімала?
Таке свіже повітря, тут поруч море. І, <laughs> знаєте, як, як сказати про повітря? Смачне, ну, прям отримуєш таке задоволення, знаходячись тут на свіжому повітрі, в цьому парку, де гарно і сонячно сьогодні, вітру немає. І дякуючи Богу, тут не можна смажити шашлик, тому що ще б в слюнях йшли. Так, тут перекрили і є фото, напевно, хочуть зробити такий майданчик, як він буде виглядати після. Ну, клас, коли тільки. Це ж він буде зачинятися на якийсь термін. Ми сьогодні, до речі, йшли, і я не знала, чи відчинений цей парк, чи ні. Ну, тому що навколо нічого немає. Ну, тут новий район, такий гарний, класний, та немає магазинів. На території є, я показувала так спочатку, кафе, але воно не працює. Ну і все. А навколо з однієї сторони будинки, а з іншого море і все.
Алло.
Ось тут також якийсь фонтан.
Да.
Так, тут також фонтани. Є зона для відпочинку. Можна зробити пікнік. Та, як я вже сказала, ми з Алісою нічого не взяли поїсти. Будемо ходити голодні, холодні, злі. Я тут таке побачила. Там також є водоспад, маленький. Ми зараз з вами туди пройдемось. Так, всередині, звичайно, там виглядає все не дуже гарно, там сміття. І таке відчуття, що люди тут в якомусь сенсі зробили туалет. Так. <laughs> Хотілося показати вам щось ще гарне і цікаве, а вийшло не дуже. Цей парк знаходиться біля Аліси школи. Ну, майже, майже. Ще потрібно далі трішки їхати. Тому ми не досить часто сюди приходимо. Це, напевно, третій раз ми сюди прийшли. Один раз, пам'ятаю, Жені кажу, давай кудись підемо, погуляємо. Чого ми вдома завжди сидимо? І в нас була машина в той час.
І він каже, ну добре, поїхали. Ми поки, поки збиралися, це вже було десь сім чи вісім, не пам'ятаю вже скільки годин вечора. І так, тут також, дивіться, яка краса. Приїжджаємо, а тут вже темінь, взагалі жодного ліхтаря. Темно. Я була, я нервувала, кричала. Ну, завжди кажу, це ви все довго так збиралися, і ти, Аліса, і ти, Женя. Зла така, кажу, все, поїхали додому. Ми додому поїхали. Така історія. Ми зустріли кицьку. Тільки одна. І всі одразу починають знімати відео. Так, тут так цікаво. Дерево росте. Це що? Це олив? Оливка? Оливки? En el jardín de tu corazón no plantes sino la rosa del amor. Baja. Comunidad Baja y de Alicante.
Мама, пошли за ней. О, кстати, что это? Что это, мам?
А ну давай, ти знаєш іспанську мову? Сад в твоєму э, сердце, да.
Сердце. No plantes sino la rosa del amor. Баха и я. Я не знаю, что это. Пошли туда. За кошкой.
Sino la rosa del amor. Так. Це ж, знаєте, одне слово, то ти знаєш переклад, але якщо до, воно вкупі, то вже інший є сенс. А куди, Аліса, я не зможу тут пролізти.
Да сможешь, мам.
Ні, я обійду.
Мама, я тебя держу.
Тримаю.
Тримаю я тобі.
На що ти мене штовхаєш, а?
Быстро!
Ой!
Швидко, швидко, швидко.
Так, все.
Я хочу.
А взагалі в минулому році тут так багато котів було. І вони на оцих, як на склонах мешкали. А, до речі, там... А, є, дивись, там ще кицька є. Але вони не ручні, вони завжди тікають від людей. Так, он там є кицьки. Зараз я... Аліса, ні, ну не, не, не треба, зачекай.
Що це?
Вони зараз всі будуть тікати, вони бояться людей. Ось одна кицька сидить. До речі, тут пс-пс-пс-пс-пс-пс. До речі, тут в Іспанії не кажуть кс-кс-кс, а кажуть пс-пс-пс. Пс-пс-пс-пс-пс. Ні, вона боїться. Боїться. Так, їх тут годують.
О.
Ну, годують, тут водичка більше. Ой, Аліса, і ми з тобою такі оце дві клуші.
Мама,
Потрібно було принести їм щось поїсти. Ми не собі не...
мама, ну дай я засниму.
Добре. Ми не собі не взяли, ні кицькам не взяли. Це такі. Сонечко знову вийшло. Тут можна позайматися спортом. На кожному кроці караулять ці спортивні майданчики. Не хочу, не буду.
Мама, на, держи.
Все, не потрібен телефон?
Ну ладно, держи пока.
Давай, ось. Добре. Ой, я там щось понатискала, Аліса. О, зараз вона буде займатися.
Мама, можешь меня подтянуть?
Ні, Аліса, тут дуже високо, ти що?
Ну, мама, пожалуйста.
Ай, зараз. Тримаєшся?
Да. <laughs> Оу, здесь ноги не атрофировал.
Напевно, на цьому доведеться завершувати нашу прогулянку. Аліса вже не хоче далі прогулюватись. Ми посиділи, Аліса, з тобою десь на майданчику дитячому. Не хочеш? Звичайно, якщо б, напевно, у нас був пиріжок смачний, то ми б ще залишились. А так, зараз покажу ще кактуси. Щось ми тут не зупинялися. Аліса, ще хвилинку зачекай. Ой, на кактусах там пишуть ім'я. Так. Ось бачите, ось цей кактус, там написані ім'я різних людей. Ну що, на цьому наше відео доведеться завершити. Будемо йти додому. Хочу побажати всім вам мирного неба, чудового настрою, гарного вам вечора і до зустрічі у нових відео.